Так, привіт. У нас сьогодні Олічка Паламар. А, дивовижна для мене, для мене дивовижна дівчинка, таке прямо щастя в повному об'єму відчуття. Просто щастя. А, скажи мені, будь ласка, звідки ти така дивна взялася?
Я від мами і тата. <laughs> От, народилася, а загалом я зі Львова тепер, та вже то моє рідне місто.
<laughs>
Дякую.
Як ти відчуваєш ем, чудодійність, чудотворство твого появлення? Чи ти усвідомлюєш це, чи це, чи це так прямо раз і з'явилося? Чи щось
Е, я раніше я ніколи про це не думала. Я взагалі про це, ну, типу, воно просто існувало. Але потім в моєму житті з'явилися люди, події, пов'язані теж з цими людьми, які мені ніби як перевідкрили те, що це насправді величезне, величезне диво, скільки всього <laughs> має відбутися, скільки м, співпадінь, дій, миттєвостей для того, щоб я з'явилася на світ. Це прям великий масштаб такий того всього.
<laughs> відчуваєш це, так? Добре. А скажи мені, що для тебе взагалі в житті є дивовижним? Які події, можливо, стани, що є для тебе дивовижним?
Для мене дивовижним є організм людини. Оце найбільше для мене взагалі дивовижа, це от функціонування, як відбуваються процеси, як ми просинаємося, та, як ми дихаємо, як відбувається, от як наше сердечко розуміє те, що десь треба прискоритися, десь сповільнитися, як ми відчуваємо. Це для мене, ну, насправді дуже величезне диво. Дивом для мене є любов. Відчуття любові до кохання, до сестри. І, і загалом природа так само. Природа для мене це о, величезне диво, як оця гармонія і співіснування на різних, прям на різних рівнях, і наскільки все от це неможливо, щоб воно було просто ось так, без якоїсь долі, насправді, долі.
Приємно, що ти так відчуваєш, я, я радію від цього. І я знаю, що ти твориш дива з людьми, що ти така прямо дивотворна. Трошки розкажи про це, що ти робиш з людьми, <laughs> як тебе, як тобі це вдається.
<laughs> Як я творю? Це відбувається тоді, коли не працює голова. Що я працюю? Я працюю та, ніби як з волоссям людей, але часом ми сміємося, що з головами людей. Я працюю, я взагалом працюю трихологом і так пощасливилося взаємодіяти і підтримувати, да? Як, я не скажу підтримувати, часом знаходити те, що знаходити якийсь сенс там, де, здавалося би, люди не можуть цього побачити. І це через волосся. Особливо через волосся, наприклад, про жінок, та, через, бо е, має таке значно більшу роль для людини, для цієї жінки, ніж просто естетика. Е, тому та, моє диво в тому, щоб ви, диво в тому, щоб дати можливість провідчувати себе е, в цьому моменті піклування, радості, да, в позитиві, отакому просто, тому що, тому що є. Тому що хтось за тебе піклується про тебе, хтось приділяє тобі час, увагу. І цей хтось це я. <laughs> І з часом доторком, словом, відчуттям і такою взаємодією, яка не поясниш словами, але це щось, щось відбувається між нами, да, між клієнтом і трихологом. І це щось перетворюється потім в оце таке спускання плечей, вдих, видих і, і бажання щось робити, діяти і не через, через приємність. От я в цьому рахую теж свою е, е, спосіб творення дива. От, музика заграла. <laughs>
Щастя. А, таке сталося диво, що моя донька попала до тебе, коли мала проблему з волоссям, і це <laughs> дивовижно цілком відбулося. Ні для кого з нас це не було, ну, це не було сплановано. І а, моя донька каже, що ти дивовижна, так само, як я кажу, бо я тебе знаю з, <laughs> з дихання, а вона знає з уходу за волоссям. І вона каже, що ти дивовижна, ти ангел, ти фея. І е, основне, що вона каже, е, що ти е, вмієш налаштуватись прямо на серце людини і, і працювати від серця до серця, і з тобою хочеться бути. Ось, і, і я ще хочу тебе один, одне питання задати, бо я знаю, що ти <laughs> вже спішиш їсти от, на перерві. А питання таке, от ти а, ще пов'язана з театром, а театр – це магія, це щось неймовірне. Що, да, що тобі дає театр, що він такого дивовижного приносить в твою, в твоє життя, і е, чи вчить він то, тебе дивотворінню? Е, як воно тобі, театр?
Це прекрасно. Це насправді театр, це, це така магія, насправді там магія відбувається для мене самої, тому що я бачу, це простір, де можна відкриватися і прям бути, от прям, я кажу, такий прям шість де проекції. Бо дуже часто в житті ми можемо бути якусь тільки частинку десь там себе проявляти, да? І часом навіть, ну, не розуміти. От я зрозуміла, відчула, провідчувала те, що там я можу перше бути собою. Друге, це собою, воно настільки різноманітне, і е, шукати в собі нові грані, нові прояви, бо це, я ж дуже часто, це, це якась одна, одно така, однотипова або двотипова, да, особа, яка е, от Оля Паламар. А там е, в театрі це простір для того, щоб бути зразу і е, феєю, і бути свічкою, да, і бути агресивним динозавром, е, і другом. І ще, що дуже важливо, це про принцип підтримки. Бо через те, що є простір, де може бути все, і через внутрішній дозвіл це все ем, змогти показати, а не тільки залишити в собі, да? Десь там подумати і не створити, не реалізувати. Там можна це робити, і це простір, де безпечно це робити. Бо ти там граєш, це ж театр. От. Для мене це, це можна, ну це фантастично, прекрасно. І я прям в цьому, е, це така ще одна додаткова розтяжка, розтяжка, бо це, це ніби як широта життя ще додаткова з'являється. От, це театр.
Прекрасно. Я сам людина театру, Багато що зв'язано, <laughs> пов'язано в житті з театром, але ти зараз розповідаєш, і я відчуваю, що ти кажеш про наш канал Дивотворців, бо тут так само такий простір, і наше дивотворіння, ми так само будемо відчувати себе різними, різними, різними істотами, от, і не бути тільки в собі, і ділитись з іншими. А як в тебе йде дивотворіння? Чи ти вже пробувала щось з наших вправ? І як ти бачиш своє майбутнє як е, учасниці цієї спільноти дивотворців?
Я е, казала, для мене от вправа про відсутність, коли ти дивишся, для мене це прям дуже колосально було. Коли ти не надаєш, коли забираєш сенси, змісти, якими наділені, е, всьо, <laughs> що ми звикли бачити саме так. І ти, і, і я, наприклад, забираю сенси, да, змісти якісь там, да, які прям заяложені, вже такі зациклено на чомусь, а потім розумієте, що тільки я надаю сенс оцій, оцьому дії, або цій події, або цій, цьому предмету, або цьому стану, емоції, да? Ну, наприклад, да? Оце для мене прям, прям так, прям розширило, бо це ж цього, цього обнулення такого можна створити нове. Це для мене прям дуже така фантастична була, фантастична вправа. Бо вона прям, кажу, аж такі розширення зіниць. А в майбутньому, в майбутньому дуже класно жити в світі, де є дива. Вони зараз нам прям супер дуже потрібні кожному. І е, я, як <laughs> така чутлива дівчина, розумію, що якщо я починаю забувати про те, що диво існує в житті, то цього дива не стає. <laughs> Бо тоді стає дуже...
Ти джерело див, да, да. <laughs> Да.
А воно насправді є, бо ми можемо от прям своїм фокусом, творенням можемо звичайно дуже в якихось таких звичайних штуках бачити. Я скажу, що мене вчора, мене вчора запитали, таке дали запитання. Е, чому в тебе таке життя? Просто питання. Але перше там, і от можна піти з позиції, бо там відповідає, я там, може, не такий рівень відповідальності маю, маю якісь страхи, е, там, чи якась серйозність, ще щось. Але з другої сторони, це те саме питання, яке? Тому що я така кайфова, тому що я бачу диво, тому що я можу творити це диво, да, життя, яке вирує в мені, тому моє життя таке. Правда? І це теж про оце Тільки я наділяю сенсом, да, і утворю от оце диво, дуже дане мені, що я можу, можу це теж обирати. І жити в тому чи в іншому, ну, типу, в тому житті чи в тому житті. Це ж диво. Оце про таке диво, це моє, про моє майбутнє. Бо я вибираю оце жити в диві і в світлі.
Олечка, я тобі дуже дякую, я більше не, не смію тебе затримувати, бо ти на навчанні, на перерві. А, я тобі бажаю класного, класного навчання і дивотворінню, і тому, чому ти зараз навчаєшся, не знаю, хай це стане, <laughs> буде секретом. Я тобі бажаю творити дива з людьми, з е, жінками, з їх волоссям, з їх красою, з чоловіками, просто бути такою, щоби світ розквітав навколо тебе, і ти з ним. Насолоджуй інших і насолоджуйся їх насолодою. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую. Гарного дня.
Дякую дуже. Цілую, па-па!
Па-па.